Залізничний вокзал залило водою, пісок і гравій на Богдана Хмельницького забив зливні мережі, а машини чернівчан, немов кораблі, розсікали хвилі на дорогах. Сильна злива наробила біди у Чернівцях. Подробиці розповість Олександр Докіїн.
Негода знову застала міську владу зненацька. Колапс із мережами під час зливи став поганою традицією у Чернівцях. 7 червня жителі міста відчули, як декількагодинний дощ може паралізувати рух транспорту та завдати чимало лиха. Літня злива перетворила вулиці Чернівців на водні канали. Місцями рівень води досягав декількох десятків сантиметрів. Чимало водіїв фіксували на відео наслідки зливи, а когось дощ застав просто на вулиці.
Да, я йшла пішки і мене отак от топило. Це було весело, да. Можна було відчути, як на Черемоші себе люди почувають, коли там сплавляються на рафтах.
У нас же дуже погані забиті стоки, їх, правда, тепер чистять. У нас же дуже довго дощів не було. І якось мусор збирався.
На думку чернівчан, злива була не критичною і короткотривалою, а наслідки говорять самі за себе.
Наш город абсолютно не готов к таким моментам.
З центрального парку Шевченка на тротуар і проїжджу частину розливався водоспад. Критична ситуація була на вулицях Руській та Гагаріна. Вхід до приміщення вокзалу закрили, напевно, аби туди не потрапляла вода, тому люди стояли під дверима.
Многие не успели на киевский поезд. Вот. Там, где машины паркуются, там все, в общем, по щиколотку людям было.
За словами владників, 7 червня за 5 годин випав 31 міліметр дощу, що можна вважати стихійним лихом, каже Ярослав Кушнірик. І додав, що зливові мережі міста до зливи були очищені.
Такого випадку, щоб саме за зливової мережі, яка не була прочищена, були проблеми, в міськшепі не було. Вчора вони об'їжджали і таких проблем не було.
У міськшепі запевнили, що ситуація в місті була під контролем, а залізничний вокзал затопило через його географічне розташування.
Вся зливова мережа знаходиться в сталому робочому режимі.
Чернівчан, котрі потерпіли від негоди, такий сталий робочий режим не дуже влаштовує.
Это все на нашей городской мэрии. Это вся ответственность. Потому что коммуникации наши вообще, ну, никак они не срабатывают. То есть резко пошел дождь, все залило, и из года в год одно и то же. То есть коммунальники вообще, ну, они никак не решают этот вопрос.
Літня злива стала випробуванням для вулиці Богдана Хмельницького, частину якої вже капітально відремонтували. На думку Валерія Мандрика, вулиця витримала стихію.
Богдана Хмельницького нормально вся зливова мережа працює в сталому режимі на даний момент.
За словами депутата Володимира Бешлея, комунальники неадекватно оцінюють ситуацію і не дивляться правді у вічі.
Такі сильні були потоки води, що позмивало весь той гравій, весь будівельне сміття, яке залишили після себе комунальники до ЖД вокзалу, позмивало люки. Тобто, як можна говорити про те, що Зливнева система спрацювала.
Депутат особисто перебував на вулиці Хмельницького під час зливи і слідкував за тим, що відбувається з комунікаціями та дорогою за таких погодних умов.
Вода, яка потоком йшла по вулиці Богдана Хмельницького, проявила всі недоліки роботи дорожників. Ми бачимо, що бруківка встелена по вулиці нещільно.
Проміжки між бруківками неприпустимо великі, розповідає Володимир Бешлей. Це наслідок неякісно виконаного ремонту, ціна якого перевищила початкову на декілька мільйонів.
Богдана Хмельницького вже сьогодні поплило, тобто вулицю пішли хвилі. Це означає, що бруківка почала просідати. Це незважаючи на те, що вулицю не рухається інтенсивно громадський транспорт.
Підвали декількох будинків у Чернівцях залишаються затопленими. Намули на дорогах розчищатимуть декілька днів. Покрівля щонайменше двох багатоповерхівок протекла від зливи. Це треба просто пережити, впевнений Ярослав Кушнірик.
Ми змушені просто перечекати, поки там хвилин 20-30, поки зійде вода.
За словами Володимира Бешлея, наслідки стихії обговорять на сесії міської ради і попросять Ярослава Кушнірика прозвітувати перед депутатами. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.